Святитель Іоанн Златоуст. У Переполовення свята про Мелхиседека і про Самарянку. Гранати, яблука, фініки та решта плодів дерев утішають тілесні вуста, божественні слова, повчання святих учителів, поєднання з любов'ю, сприймає, сприймаючи слухом, утішають душевні вуста, як і той, хто зібрав плоди дерев, під час збирання їх хвалить дерева, так і той, хто зібрав своїм слухом божественні слова учителів, а потім сприйняв їх розумом і скуштував на слово до слова, висловлюючи вустами, похвалу учителеві каже: які солодкі слова твої в устах моїх, вони солодші за мед на язиці моїй. І наймудріше, Соломону подібнивши прекрасні слова, стільниковому меду каже, приємна мова, стільниковий мед солодка для душі і цілюща для кісток. Як уста, коштуючи їжу, не мають розрізняти добру та від недоброї, так і розум душі вміє розрізняти корисні вислови від поганих, як сказав Іов, чи не вухо розрізняє слова, чи не язик розпізнає смак їжі. І нехай ніхто не думає, що Господар має в своєму саду різні дерева, фініки, яблуні, маслини, а Господь у своєму саду церкви не має різних отців, щоб кожен зі своїх добротами виносив з глибини серця плоди слова для споживання тим, що приходить. Один із них, наче оливка, яка добре росте, густо покриті листями віри, і плодовита ділами благочестя, другий, мов фінік, увінчаний вітками перемоги над дияволом, і подає бідним найсолодші плоди благодіяння. Про нього говорить Писання, праведник, як фінік розцвіте. Інший, ніби яблуня, подає людям дві насолоди, запах і насолоду для уст. Речена Христова, похваливши такого в піснях пісень, що говорить, що яблуня між лісовими деревами, та кохане між мій між юнаками, у тіні любить і, сид... і сидіти, і плоди солодкі для гортані моєї. Що ж робити мені, улюблені, коли я володію невеликим листям слів, і не багатьма плодами не можу ані прохолодити стомленої спеки, ані наситити голодуючих плодами слів. Добре мені було б разом з вами вивчити повчання святих отців, та оскільки страх Божий і ваша любов спонукають нас до слів, та взявши два або три слова найсолодшого Євангелія, мов фініки скуштувавши, ми закликаємо вас і всі старанності полум'яним духом приступити до плодоносних дерев святих отців. Щойно ми чули слова Євангеліста про плавення свят Ісус війшов у храм і навчав. Недаремним є євангельське слово, оскільки прийшов час свята. Щодо цього випадку євангельське читання відповідає дню повчання сила цього слова, це сестра цього свята, Преполовення свята Ісус війшов у храм, після завершення свята він уже не заходить до храму, а виноситься на небо. Преполовення свята Ісус увійшов у храм під свято, він розуміє те, що буває у еллінів та юдеїв, де пияцтво, жарти, блудні пісні, спокуси благозвучності і жваві танці. А свято святе властиве християнам, де, де не пияцтво і жарти, а молитва співи, благання, де не блудні пісні, які ослабляють тіло, а божественні пісні, які укріпляють душу, де не жваві танці, веселощі жваві святих душ, коли хочеш бачити в нас співаючих, танцюючих, стрибаючих, які вони, то поглянь на Ісаю, який співає і каже, та співає улюбленому моєму пісню, улюбленого мого про виноградник його, поглянь на хори святих жінок, на Марію, сестру Мойсея, з іншими жінками ізраїльтян, які співали переможні пісні, Богу й говорили: співай Господу, бо він високо возвеличився. Про це згадує Давид словами: кругом діви з тимпаном, у церквах благословляйте Бога Господа. І сам блаженний Давид не соромиться танцювати попереду богоносного ковчега. Як це можна чути з його слів, перед Господом грати танцювати буду, немовля Єлизавети. Іоанн, побачивши богоносне гроно, яке ховається у нешлюбній утробі, заграв утробі. У преполовення свят Ісус війшов у храм, храм оселя тільки для Бога. І елліни кажуть, у нас є храм, однак не усвідомлюють, що це за храм, а мерзота, де пролиття крові, зливання ідольський жир і демонське таїнство. Там не може бути храма мерзота демонів. У преполовенні свят Ісус, війшовши в храм, храм – це оселя, що належить тільки Богу, тут перебувають любов і мир і міра, і віра цнотливість, тому єрею Божому, який священнодіє, перед Богом належить бути мирним і тихим, не хижаком, не підступним, не себелюбним, щоб насамперед в його душі досконало перебував Бог, а потім змінював, би так і своїм словом свій народ. Може називатися храмом очищена душа кожної віруючої людини. Поставлю оселю мою серед вас і буду ходити серед вас. Храм справді святий, жертва та єрей – це Христос, в якому з божественним апостолом живе усе повнота божества тілесно. Йому сказав отець і священник повік за чином Мелхиседеком. Тепер несподівано, потрапивши на найважливіше питання, я вагаюся, куди схилитися погляд своєї думки, не знаю, куди спрямувати кермо повчання. Якщо апостол, дійшовши до головного, не зважився детально висловитися про Мелхиседека, злегка сказавши, про це слід було й говорити багато, але тяжко витлумачити. То, що можу сказати я, то настільки поступається апостолу, наскільки може розмірковувати людина, як подорожній, поки йде на, на похилій, рівній дорозі і задоволенням звершує подорож, а коли прийде на якесь первісне місце, або круте, або непрохідне, де висока гора, зупинившись, обдумавши важкість підйому, починає йти тихо, щоб швидко знеслав, знесилитися. Так і ми, поки у вас був сили рівний нині з Євангелієм, поступилися шляхом, словом, задоволенням, а коли підійшли до дуже високої думки, починаємо тихо підніматися небесними сходами тлумачення. Яке це питання, що досліджується всіма християнами, навіщо апостол, згадавши про Мелхиседека, сказав, що він без батька і родоводу, не має ані початку днів, ані кінця життя. І все таке, що не має бути людиною, а Богом. Багато хто, не вдумавшись у сказане про нього, Ви знали, а його більше за Христа, створивши єресі, називається Мелхиседеком. Сперечавшись із ними і бажаючи показати, що Мелхиседек більше за Христа, і наводить нам для свідчення Писання, яке говорить, ти священник за чином Мелхиседеком. Як кажуть, Мелхиседек не більше за образ, і чин єрейство Христовим, інші заблукавши, кажуть, що він Дух Святий, а ми можемо, що він чоловік, подібний до нас і не більше за Христа. Але що говорити про Христа, коли він за Івана Хрестителя? Бо правда, як слово Господи, існо кажу вам, не було серед народжених жінками більшого за Івана Хрестителя. Але він не є і Духом Святим. Якщо Мелхиседек більше за Христа, то нехай скажуть вони, як говорять, це звідки, бо в них є мій він, і небесних земних, пекельних. Якщо вони кажуть, що Мелхиседек з небес, якого колись іншого місця, то нехай послухають, що коліно його поклоняється перед Христом. Апостол говорить, що йому поклоняється всяке коліно небесних, земних і пекельних, і всякий язик сповідував. Якщо Мелхиседек схиляє коліна перед Христом, тоді Мелхиседек, який поклоняється менший за Христа, якого поклоняється, чому ж вони нещасті не слухають і наступного вірша, висловленого апостолом, щоб знати, що він менше за Христа. Він додає, уподібнивши Синові Божому, яке ми стали образом і подобою Христа. Але, можливо, хтось із слухачів запитує, а чому сказано, що Мелхиседек без батька і без матері, без родоводу? Йому відповідаємо, юдеї сказали, що він народжений від блуду, а йому у Писанні немає родоводу. Тож їм ми скажемо, погано ви сказали, бо ми знаємо, що є інше народження від блуду, але мають родовід. Соломон народжений від дружини Урії, однак має родовід, а Авімелех, син Гедеона, народжений від розпусти, має родовід. То чому немає родоводу Мелхиседек? Бо Мелхиседек був прообразом Христа і носив образ Христа, тому Писання опустило батька і матір і говорить, що він без родоводу, то по ньому наші образи ми бачили Христа, який справді без батька, без матері, без родоводу, Христос без батька на землі плоттю, без матері на небесах, духом божеством, такий він є, що не має ні початку днів, ні кінця життя. Писання називало родини Мелхиседека, а водночас опустили народження його і кончину, що, як ми раніше сказали, на нього ми поглядали цього істинного Мелхиседека. Мелхиседек означає цар правди, і таким є Христос, який не має ні початку днів, ні кінця життя. Бо слово ні початку днів немає, ніколи не припинився чи помирав, Христос перебуває завжди. Тим заперечується Мелхиседек і ангел. І якщо йому говорять, отець ти священник повік за чином Мелхиседеком, ми їм кажемо, цей Мелхиседек був чоловіком праведним і справді носив у собі образ Бога. Перебуваючи під пророчим духом, він осудив тепер, приносячи себе Богові, майбутнє приношення від Христа, хлібом і вином влаштував Бога, наслідуючи майбутнього Христа, оскільки в юдеїв чин Аарона приносив жертву не хліб і вино, а тельців та агнців прославив Бога кровавими жертвами. Бог Ісусов, який має народитися від Діви Марії і виголошує словами, ти священник повік за чином Мелхиседеком, не за чином Аарона, який служив тельцями, агнцями, кровавими жертвами. Ти священник повік за чином Мелхиседеком, який хлібом і вином звершуєш приношення від народів Вічно. Але щоб не здавалося улюблені, ми даремно продовжуємо слово, на цьому припинивши слово, під, під, підійшлемо вас до джерела повчання отців, які спрагу душі наші утамують і серця наші звеселять, наповнивши Духом Святим у Христі Ісусі, Господі нашому, якому слава на віки віків. Амінь. На переполовення, де тільки був владико тілесно, як джерело життя, скрізь виливає щедрі різновидні потоки людинолюбства, вийшов з учнями на гори і запропонував слухачам потоки блаженства, пішов звідти, одержимо різними хворобами вилив потоки зцілень, зупинився біля овечої купелі і розслаблено напоїв зціленням, пішов додому Петра і холодив його, охолодив його тещу, яка спалювала лихоманка. Прийшов до Вифанії, чередоденного Лазаря, напоїв чашу життя, зустрівся з прокаженним, із його хворобу очистив губки людинолюбства, зупинився в синагозі і суху руку відновив для діяльного руху приходу на весілля, і для тих, що запросили, зміцнив, дивно, змішав дивне вино із безліч іншого, що важко перерахувати. І тільки він увійшов до храму і запропонував слухачам ріки повчання. Ви чули євангельське читання, яке по половині свята вимовив до нас гучноголосий євангеліст і високого сидіння, наче сурмив левита, проблемні свята, Ісус війшов у храм і навчав. Це писання наповнене людинолюбство, він не сказав під час переслідування або печалі, або під час скорботи, яка володіла учнями, не повчив когось іншого про це, постійно повчав апостоли, що він так говорить про половині свята, але скаже Іван, що сталося по половині свята, Ірод наклав руки, юдейський народ схилив підступний задум знову Юда зі зрадою. І каже, і що Ісус увійшов у храм і навчав, він не дав Христові те, що властиво Христові, не дав притаманну йому справу. Проповідь – це справа слова, повчання справа вчителя Христова справа, проповідування слухачам корисних слів. Ісус увійшов у храм і навчав, і бездоланне людинолюбство, де намагалися побити камінням, там тих, які намагаються побити, збагатив словом мовчанням. Ісус війшов у храм і навчав, де читання закон Мойсеїв, та він надав повчання, повчання благодаті, будучи не винищувачем закону, виконавцем закону, сам Євангеліє говорить, не порушивши, прийшов я, а виконати. І Павло промовляє устами владики, бо кінець закону Христос, на праведність кожного, хто вірує. Проплевенні свят Ісус війшов у храмі навчав, усіх повчає на місці молитви, пропонує слово повчання, будучи словом, там, де був зібраний лукавий Синедріон, священник за чином Мелхиседека, пішов до храму, повчав, однак, коли багато хто слухав, ніхто з юдеїв не повчав, про них він, він наперед оголошував, мають очі і не бачать, мають вуха і не чують, вказують на безглуздя богоборців. Ісус увійшов у храм і навчав, він увійшов до храму, щоб розкинути тінь небесного повчання для духовної ловитви людей. Ісус війшов до храму, юдеї підійшли до віри. При половині свята Ісус війшов у храм і навчав, і дивувалися юдеї, кажучи, як він знає Писання, не вчившись, вони дивувалися, але не вірили.
Вражалися надзвичайною мудрістю, але, будучи преполовенням, нечестям розкаявалися, вони дивилися на лікаря, який пропонує ліки, і, будучи хворим, не підійшли лікування, дивилися на визволителя, однак любили неволю, мало своєму <laughs> середовищі луг благ. Вони збирали терені, маючи пристань, терпіли корабельну аварію, перед мудрістю, яка виливає божественне повчання, не хотіли змити з себе вбивство, перед Христом, який простягає крила, людолюбство відмовилися відійти, Христос єхидно, скільки разів хотів би зібрати дітей твоїх, говорив він Євангелію, як птах збирає пташенят своїх під крила. І ви не схотіли, і дивувалися юдеї, кажучи, як він знає Писання, ти, вчившись ісправити юдеїв, не знає закону, не знаєш повчань, закону кажеш, як він знає Писання, не вчившись. Скажи мені, вороже істини, як Адам, не вчившись, давав звірям відповідні найменування, рабане, питаєш, а робиш відповідачем владики, кажучи, як він знає Писання, а не вчившись, Ісус сказав йому відповідь, моє, моє вчення не моє, а то, хто послав мене, чи говорить інколи Бог, про зміну місця, той, хто повчає, все, чи приходить інколи туди, де знаходиться. До юдеїв це слово, це вислів на тих, які вміють повчатися, благочесні, моє вчення не моє, а то, хто послав мене. Отця, який дав мені свідчення з неба, при всіх вас словами, це є син мій улюблений. Про мене Іоанна виголосив ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу, Агнець воістину Христос, який сьогодні прийшов у храм, і Іоанн до нього підносив голос істини, будучи голосом він належно прославив слово, будучи світильником, казав на світло сонця, як предтеча засвідчив про того, хто йде, як сяйво, проповідував ранок, який він голосив ім'я царя, ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу, Агнець якого невинна Агнець безсеменно зачала, зотілого народила, ясно прийняли його немовлям. Йордан омив, Ян хрестив, Юда продав юдеям, Пилат засудив, гріб поховав, ми скуштували, і він одягнув усіх нас одягнутих через злочин Адама своїм, своїм руном, йому слава на віки віків. Амінь. Про Самарянку. Сьогодні, улюблені, приступімо до євангельської скарбниці, наскільки дозволяє божественна благодать. Допитливість у цьому прикрашає душі, спрямовує до неба земні звички. Допитливість зробили ти дивну самарянку, з водоносності богодухновенного, знайшовши скарбницю повчання. Вона побігла, хоча краще сказати, не, не вона знайшла, а була знайдена. Христос прийшов не для того, щоб, потребуючи нас на силу відштовх, відшукавши його, а сам через страждання подає допомогу кожному. Він мучиться, піклуючись про ослаблених, відбуваючи тим, хто у гарячці, переймаючись нещастям сліпих, терплячи горе прокаженість, спішачи на допомогу тим, що біснуються, омиваючи забруднені душі всіх, учитель для водоносить. Тоді, втомившись від подорожі, він сидів біля криниці, і тут, утомившись із дороги, сів біля криниці, а було близько шостої години.
Насит, ненаситність, люднолюбство, безперервно, по-перше, він утомився, поспішаючи приготувати спасіння самарянки, по-друге, сидів, чекаючи спасіння. Тієї, що прийде, по-друге, витрачав час обіду на піклування про неї. Було близько шостої години, хоча й з Богом він був, але не для тому з'явився, було втягненим неміччю природи, тому відчув утому, подавшися сну, терпів голод, маючи з ним все крім гріха, любов до тих, кого хотів спасти, перемагала у всьому тому тілі. Запізнювалася та, яка мала потребу втомленому, і не потребуючи, чекав. Його палила полуднева спека, він чекав, коли прийде та, яка має спастися. Сів біля криниці, він чекав на ловиту, не лежача наперед приготувався для самарянки, сильно бажаючи подати спасіння, а вона, вийшовши з дому і поспішаючи, пішла з доносом по, помалу жін, жіночою ходою часом зупинилася, щоб подивитися на польові плоди. Спостерігач пильний і непомітний, ніби досвідчений мисливець, виховавши у собі благодійника, він приходить на начебто потребує допомоги. Ісус говорить їй: дай мені напитися. Він сіє слово, як голуб, який кружляє, зерно, дай мені напитися, прийшовши відкрити для неї посудину спасіння. Він робить вигляд спраглого, а коли хтось досліджає ці слова глибше, то неодмінно бачить, що це є справді жадання. Владики він справді жадає спасіння, і тому й звернувся до неї: дай мені напитися, у тебе є, каже, приховане в тобі джерело осудливості, тож його повноти, напій мене. Жінка не розуміла загадки, сприймаючи ці слова прямо, як ти, будучи юдеєм, просиш напитися у мене, самарянки. Христос, утомлений дорог, дороги, зустрів осуд щодо повчань, але той, хто мав, вирішив прийняти на себе все заради нас, мусить прийняти всілякі випадковості, тому він прийняв і осуд самарянки. Він не хоче поступатися своєю гідністю, чи відвернутися душу грішниці в нікчемності. Якась гріховна вульгарність володіла самарянкою, оскверняла блудним життям, міняла кохання коханцем, отож шлюб був тільки на час любові, заміжня була нареченою для коханців, була ніби постійно овдовілою і нареченою, а краще нечистою вдовою, і нареченою, або перше вона розлучилася не через його смерть і з наступним поєдналася незаконним шлюбом. Скільки всього в неї має владика, правду сказати, що чоловіка не маєш, бо п'ять чоловіків мали той, якого ти маєш, то тепер не чоловік тобі, а ти десь правду сказала. Вона була перлиною, заплямованою брудом, і вона не заховалася від покупця. Він виявив блискучість душі цим словом. Як ти, будучи юдеєм, просиш напитися у мене самарянки, як ти, і це ти. Слово якого хто гнівається. Як ти просиш у мене пити, якби ти думав так само, як я, що готова була б виконати твоє прохання. А коли бажаєш юдейського, не шукай привітності з боку одноплемінників, не вимагай дару, від якого ти втікаєш. Самарянка думала, що спрагло заманити Господа самарянське служіння, не знала, що й вона зв'язана його словами, прив'язавши до Господа відповіддю, або краще сказати словами Господа до неї, якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені напитися, то ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої.
Оскільки ти дорікаєш мені через спрагу, називаєш юдеєм байдужим для нас, то знаєш, що ти багато помиляєшся у пробуванні мене. Ти не знаєш мого істинного роду, не знаєш великої честі, яка додається від мене, не знаєш, яким щедрим моє джерело. Якби не знала, то попросила б, але тепер не осуджую тебе за незнання і даю тобі після твого прохання. Він викликає у нас спраглі, спраглі, яку ти наповнює зміною, і така, що сама потребує питва. Жінка, поранена його словами, заполонила прагнення води. Вона, впавши перед Господом, говорила: Господь, дай мені цієї води, щоб я не хотіла пити і не приходила сюди черпати, та яку раніше просила дати напитися, тепер просить бути напоєною, благородний. Розум легко віддається обробці, такий був розум цієї блаженної самарянки, такою була і вдача очищена від терня невір'я, якій не було юдейської заздрості. Вона чекає місію, сподобалося цього божественного повчання, щиро увірила, не тільки сама володіла цим даром, але й своїх громадян переконала навернутися до нього і проповідала по апостольському їдь, побачте чоловіка, який сказав мені все, про що зробила, чи не він Христос. О, мудра жінка, вона знала, що жіноче свідчення неприйнятне, тому закликає бути свідком мужів свого міста, щоб бути посередницею у спасінні багатьох. Євангеліст каже, і багато самарян у місті цього вірували, і на нього, за словом жінки, яка засвідчила, що він сказав і про все, що вона зробила. Отому, коли поба, прийшовши до нього самаряни, запросили його побути в них, і він прибув там два дні, і це було більше увірували в нього за його слова. А жінка той говорила, вже через твої слова віримо, бо самі чули і знаємо, що він істинно Спаситель світу Христос. Бачиш, улюблений справ Христа, як їжею та питвом для нього було спасіння віруючих у нього. Заради цього, і відчуваючи спрагу, наповнює водою самарянку, а вона, почерпнувши, віддала дар Господа, який громадянам, і зі щедрості вдоскональ. Отож народ Авраамів більш нерозумним, ні самарянка йому і приносили користі повчання у храмі, а для неї була користю навіть розмова біля криниці. Тож будемо приймати для себе прекрасну від самарянки, приймемо для себе божественну ревність, будемо прагнути розсудливої допитливості, а в церкві будемо говорити про божественне, будемо вважати, що для вас сказане те, що сказано їй владикою Христом, Бог і Дух, тим, хто поклоняється йому, належить поклонитися Духом істини, йому слава, державам на віки віків. Амінь.